Вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад.
І Сергій.
У нас з вами, друзі, традиційний турнір по настільній грі Unmatched серед 22 персонажів за звання найкращого. Це у нас з вами 19-й матч турніру, вже майже середина нашого турніру. Матчі на виліт ідуть, ми вже потихеньку викидаємо наших персонажів. Вже якщо так, то ми вже викинули 4 персонажів. Зараз ще викинемо 6 персонажів і залишиться у нас всього 12 персонажів. Друзі, хто не знає, що у нас за турнір, можливо, перший раз у нас на каналі, тут в правому верхньому кутку є відео, в якому я розповідаю, як буде проходити даний турнір, які будуть правила даного турніру. Ну, так можете зайти подивитися. Для тих, хто знає, друзі, я вам зараз вивожу турнірну сітку, подивитися, яка у нас з вами ситуація. Я вже, як сказав, у нас матчі в нижній сітці, матчі на виліт. І у нас на сьогоднішній момент два претендента. Це Томое Гозен з коробки Suns Origin і Спайк з коробки Баффі Переможниця вампірів. Двоє персонажів в нижній сітці, відповідно, тому що вони програли своїм опонентам верхній. Тож, друзі, хто хоче більш детальніше роздивитися табличку, будь ласка, ставте на паузу. А хто вже роздивився, давайте переходити до наших героїв. Отже, у нас гравець, який програє минулий матч, має повну перевагу. Це вже Сергій, у нього зараз win streak, lose streak, скажімо так, вже четвертий матч підряд <laughs> програний.
Угу.
Ну, я сподіваюся, тут він вже повинен виграти. Тому я набагато сильніша, мені здається, Спайка. Тому подивимося. Але все буває. Мені здається, і Джил Трент була сильніша,
Набагато сильніше.
<laughs> ніж Віллоу. <laughs> Да. Єдине, що в мене великий плюс був, що я був дальня атака. Тож, друзі, давайте трішечки по цьому, ближче вже до нашого матчу. Сергій програв минулий матч, відповідно, він вибирає мапу персонажа. Вибрав він собі Томое Гозен. Це ось такий персонаж. Ось така вона. Дуже красива. Красиво пофарбована, мені подобається. Я буду грати за Спайка. Це персонаж з Баффі, як я вже казав, також непогано пофарбований. Отже, що за персонажі? Перед тим, як я розповім про персонажів, да, Сергій вибрав мапу Баффі з Баффі, це Sunnydale School, то школа Sunnydale. Мені, в принципі, все рівно, мабуть, на якій мапі грати, давай грати на цій мапі. Отож, давайте за персонажів розповім. У мене Спайк, персонаж ближньої атаки, 15 одиниць здоров'я, рухається на 2, допомагає Друсілія, ближня атака також, 7 одиниць здоров'я і яка властивість? На початку свого ходу я можу поставити Shadow Token, це ось такий туман, на комірку, яка знаходиться прилегла до Спайка або до Друсілії. Ну, відповідно, ці комірки нічого самі по собі не дають, але ефекти карточок на них зав'язані. Так. Сергій грає за Томое Гозен, це персонаж дальньої атаки. Має 14 одиниць здоров'я, рухається на 2, і властивість у неї Attack of Opportunity. Коли ворожий бієць покидає комірку в зоні з Томою, то він отримує одне поранення. Сергій, нам треба не забувати про цю властивість, бо можемо забувати про неї.
Угу.
Вона така Ти виходиш десь неприметно і можеш забути. Отож, персонажів ми наших представили, мапу ми нашу представили. А тепер давайте представимо, що ви поставили мені вподобайку. І не тільки представимо, а ви і поставите вподобайку. Я вам буду дуже вдячний. Також підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. І нагадаю, що якщо ви хочете придбати настільні ігри, вони є в нашому інтернет-магазині Renko Play, посилання в описі під даним відео. Також там залишаю промокод для наших постійних глядачів, для наших підписників, для наших звичайних глядачів, непостійних. Також раді вам в нашому інтернет-магазині. Заходьте, ми вам все швиденько відправимо. Ну, Сергій, а ми будемо з тобою переходити вже до нашого матчу. Тож давай наберемо по 5 карточок, і я поставлю свого помічника. Властивість, до речі, Сергія, забув сказати, вона не працює на помічників, вона працює тільки на героя. Тобто, якщо мій помічник виходить з своєї зони, то він поранення не отримує. 5. Так. А ти будеш ходити першим, да?
Так. Так, все.
Так, все.
Йду на переміщення.
Угу.
І атакую.
О, ти сразу вирішив сімку атакувати в обличчя мені, да?
Угу.
Захищаюсь. Я отримую, Друсілія отримує 3 поранення. Раз, два, три.
Так.
Ти закінчуєш свій хід, відповідно. У мене, якби я виграв, я порухав одного з бійців на 4 комірки. Добре. Я ставлю жетон поруч з Друсілією, граю виверт на Друсілію.
Угу.
Виберіть опонента, подивіться його руку. Потім виберіть карту для скиду.
О,
Якщо один з його бійців знаходиться на комірці з Shadow токеном, виберіть дві карти для скиду. О, Сергій, та непогані карточки тут, слухай.
я не думав, що тобі так швидко прийде. Я думав, у тебе одиничка є, тому я такий. Ну, треба атакувати.
Одиничка яка?
Те, що якщо хтось там стоїть на.
Якщо я стою на Shadow токен, можна збільшити значення.
А, зрозумів. Я думав, що там, якщо або я стою на Shadow Token.
Так, Сергій, давай ми тобі ці універсальні картки поскидаємо.
Угу.
Це тебе що тут Томое залишилось? Immediately, ага. Окей. Так, є, да? Дві карточки я скинув.
Є. Угу.
Хороший виверт, але ну, під нього важкенько підставиться, бо треба, щоб на початок свого ходу персонаж був поруч з Друсілією. Мій хід, мій хід, мій хід. У мене 4 одиниці здоров'я. Я, пожалуй, мабуть, відійду. Піду на маневр, точніше. 1, 2.
Угу.
1, 2.
Угу.
Ось так.
Йду на маневр.
Угу.
1, 2.
Угу.
Йду на маневр.
Угу.
1, 2.
Угу. Так, мій хід.
Твій.
Можу поставити на початку Shadow Token.
Можеш.
Я поставлю поруч з спайком. На маневр піду.
Угу.
1, 2. Зіграю таку карточку спайком. Взяти дві карти. Поставити Shadow Token на комірку зі спайком. Та Shadow Token на суміжні комірки, які є. Да.
Угу. Я йду на маневр.
Угу.
1, 2.
Угу.
І знову піду на маневр.
Угу.
1, 2.
Угу. Мій хід.
Твій.
Так, я на початку свого ходу ставлю Shadow Token біля Друсілії. Іду на маневр. Один. І Друсілія тебе атакує.
Захищаюсь.
Перегрупування. В тебе що тому я не можу отримати більше, ніж два поранення.
Непогано.
Відповідно, я беру карточку.
Угу.
І все. На цьому хід закінчений. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, на сім карточок. Oh my God.
Атакую тебе.
Тому я атакую Друсілію.
Друсілію.
Угу. Друсілія захищається. І during combat blind boost this card. Я її blind boost на 1, але якщо я знаходжусь на жетоні з токеном, то цей blind boost удваюється. Це найгірше, <laughs> яке може бути.
Угу. <laughs>
Сильну карточку скину на четвірку і blind boost на 1. Ну це капець. У мене 3 захист.
Три в сумі, да.
Да.
І я тебе на один пробиваю.
Ти мене на 1 пробиваєш, і в тебе, якщо Томое прилегла до ворожого бійця, можете скинути карточку з руки, щоб забрати цю карточку назад на руку. Будеш це робити чи не будеш?
Пу-пу-пу-пу. Так, напевно, не буду.
Не будеш? Добре.
Я знову тебе атакую.
Давай. Каверза.
Та сама карта.
Та сама карта. Добре. На 2 мене пробиваєш.
Угу.
Раз, два. І ти не можеш це зробити, тому що я тобі скасував цей ефект. Супер, мій хід. Я ставлю Shadow Token на комірку, на твою комірку. Іду на маневр. Давай я зіграю цю карточку. Я залишу, де я стою. Виберіть опонента, хай він скидає дві карточки.
Ох, яка. Я хочу вже її добити, вона мене вже бісить просто.
Так, ну цю ти скидаєш, щоб ти точно не добив.
Та, звичайно, я розумію.
Ту combat damage давай ти теж скинеш. На свій захист сюди.
Ай, йду на маневр.
Давай.
Атакую.
Атакуєш?
Да.
Захищаюсь. Перегрупування. Ну, ти її вбиваєш.
Я її вбиваю і.
Але я розіграв два своїх виверта, Сергій, я читаю, 4 карти тобі скинув.
Да.
Це успішний успіх. Я беру одну карточку.
Я просто не думав, що вони тобі так швидко прийдуть.
А я, до речі, коли пішов на маневр, вона мені якраз прийшла, я такий: о, ти стоїш якраз на комірці, думаю, непогано.
Це жесть.
Так, якщо ти виграв битву, можете порухати одного з бійців, можеш себе порухати на дві комірки, якщо хочеш.
Угу. Зараз дивлюся.
Скільки ти на руці карт?
У мене 5.
5. О, 2.
2, да?
Угу.
Хорошо. Йдемо на маневр.
А, стоп. Тут. А, є. Я просто не побачив. Да, все правильно.
Що саме?
Ну, я ж тут стояв, я просто не побачив, що тут є.
Та-та-та, є суміжне. Йду на маневр.
Чи вона суміжні чи ні.
1, 2. Йду на маневр. 1, 2.
Угу. Йду на маневр.
Угу.
Атакую тебе.
Атакуєш мене. Давай.
О, каверза, ну, на жаль.
Да, каверзи. Не береш карточки.
Угу.
Я ставлю на початку свого ходу Shadow Token на комірку суміжно до спайка. Йду на маневр. Раз. Атакую тебе спайком. 4. Якщо спайк або ворожий боєць знаходиться на комірці Shadow Token, я можу зробити буст з цієї карточки. Я підсилю на 2. Це буде 6 атака, ти 3 поранення отримуєш.
Угу. Чому 3?
Бо в тебе 3 захисту.
А, зрозумів.
У мене 4 плюс 2, 6.
Угу, да, все правильно.
Так, і якщо Томое не може покидати комірку до кінця ходу, да, ну це вже остання дія була.
Цього ходу? Угу.
Якщо ворожий боєць прилеглий, ваш опонент скидає одну карту. Скидаю перегрупування.
Окей, тепер моя черга.
Давай.
На переміщення.
Давай.
1, 2.
Угу.
Йду на переміщення.
Угу.
1, 2.
Угу. Йду на маневр. 1, 2. Йду на маневр. 1, 2.
Йду на маневр.
Угу.
1, 2.
Угу.
Йду на маневр. 1.
Ну так, да?
Отак.
Добре, я йду на маневр. З підсиленням. 1, 2, 3, 4. Атакую спайк тебе.
Захищаюсь.
4. Я можу сказати всю свою руку, чого я робити не буду. <laughs> Щоб було значення 6, така дурацька властивість. Ти отримуєш одне поранення, отримав, і я повинен скинути одну карту якусь.
Я вже скрутив одну карту.
Не хочеться скидати. Може, я не буду скидати.
Не можна. Ти мені і так 4 карти скинув.
Чекай, чекай. Я тобі 4 карти скину. Ну, давайте я скину цю карточку. Bloody Hell. Дуже сильна карточка, але я не впевнений, що ти підставишся. Ти, звісно, підставився вже під ці токени. 4 карточки тобі скинув.
Знаєш, що я зроблю?
Що?
Я зіграю виверт.
Виверт зіграєш.
1, 2, 3.
Ага.
Відновлю собі 2 здоров'я.
Сергій, а ще не було такого, що я уходив з твоєї зони? Походу, я тільки приходжу до тебе, да?
<laughs> Да.
Ти уходиш.
Да.
Добре.
Так, і зіграю ще один такий виверт.
Ага.
1, 2, 3. І знову відновлю, і в мене буде максимум.
До 14 докрутив собі. Слухай, ну непогано. Скільки тебе карточок на руках? Дві.
Дві.
Одна із них захист на 3 оце. Ні, ти вже його зіграв, мабуть, зараз.
Зіграв.
Я йду на маневр.
Ну, з поліпшенням ти вже навряд чи так дійдеш.
1, 2, 3, 4, 5, 6. На 4 треба поліпити. У мене таких немає.
Угу.
1, 2. І ще раз йду на маневр. 1, 2.
Так. Я йду на маневр.
Давай.
Я атакую тебе.
Атакуєш мене. Захищаюсь.
У мене два, але я беру дві карти.
2. Я нічого не беру, а якщо я виграв битву, я рухаю одного з бійців на дві комірки.
А ти виграв, ти можеш порухатись.
Раз, два.
Угу. Я беру дві карти.
Це твоя перша дія була?
Ні, друга.
А, друга. Ти пішов на маневр, да?
Да. І беру дві карти.
Добре.
І
Мій хід.
твій хід.
Угу. Давай тебе Спайк атакує.
Каверза, по суті.
Каверза. Два поранення ти отримуєш.
А ти одне.
А я одне.
Бо ти суміжний.
Я суміжний, да. Справедливо. Спайк тебе ще раз атакує.
Не захищаюся. <laughs>
2, 6.
О. Це у мене 6 залишається.
6.
Йду на маневр. 1, 2.
Угу.
І йду на маневр.
Угу. Залишаєшся?
1.
Угу. Тікаєш. Йду на маневр. 1, 2. 3.
Угу.
4. Я не покидаю зону, так як ну, ти в зеленій сильно стоїш.
Да. Я у всіх зонах стою, по суті.
Граю цю карточку, беру дві карточки.
Угу.
І ставлю сюди. Сюди. І під тебе, навірно. Ні, я ж стою на цій. Отак.
Так. А я зіграю виверт. <laughs>
Опять будеш тікати, да? Це останній твій виверт.
Да.
Добре.
1, 2, 3.
Ой, слухай, скільки у нас карточок залишилось? Ми так щось. У мене 5.
1, 2. У мене більше, <laughs> як ти бачиш.
У мене 5 карточок залишилось. Ого, ну порахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9, боже.
Я просто бачу, що якісь карточки поки що мені не подобаються.
Ти виверт і на 3, да?
Да, порухався на 3.
Ой, і хіл. Добре, тебе ще надія є.
Да, йду на маневр.
Угу.
1, 2.
Чисто теоретично, якщо я уйду кудись в край карти, наприклад, і буду тебе чекати. Чи вистачить мені?
Не думаю.
Не думай, Сергій. Скільки тебе карточок? 5, 6, 5,
5, 5, 5, 5, 5. А в тебе?
3.
3?
3 і в колоді 5, да, я рахував. А ти рахував, тебе скільки було?
Угу. Не пам'ятаю.
Та було 9, здається, да?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8.
Я тільки що ж пішов.
Ну, 8. Якщо чисто я йду на маневр, забираю дві карточки, в тебе стає 6. Я йду на маневр, в тебе стає 4. Я йду на маневр, в тебе стає 2, а я вже 2 поранення отримав. Ну, я, мабуть, так програю. Добре, я йду на маневр. 100%, що мені ще залишається робити. Ще раз йду на маневр.
Ти ж на місці.
Ні. 1, 2.
Угу. Йду на маневр.
Угу.
1, 2.
Угу.
Я атакую тебе.
Захищаюсь.
5.
5, 4. Ну, це погано. На один мене пробиваєш.
Угу. Тебе не виконується.
Да. Мій хід. Ставлю токен. Йду на маневр. 1.
Угу.
Атакую тебе спайком.
Захищаюсь.
3. А, 5 у мене значення.
5. Значить, пробиваєш на 2.
Да. О, ти карточку береш.
Я беру карту.
And look at your opponent's hand and choose one card to discard.
Це я програв, я одну скидаю.
Да, ти програв, да, ти програв, ти повинен подивитися мою руку і скинути одну карту. Та на Русілію скинь.
Десь воно є? А, є. <laughs>
Тільки що мені прийшла.
Спайк вже.
Це тільки що яку я грав, що 5, якщо ти або я знаходиться на.
Угу. Так, окей. Deal one damage, deal, якщо. Угу. За кожне. З тебе таких дві карти. Ну, нехай будуть, я тобі цю скину.
Добре.
Так, це була твоя
Остання дія.
остання дія твоя була.
Да.
Так. Я тебе атакую.
Захищаюсь. Ох, Сергій, ти мені прям допомагаєш. Ну, по-перше, ти бери дві карти.
У мене карт, ну, набагато більше, ніж у тебе. Я беру дві карти. У мене ще жодна дія була.
Да, і тепер deal one damage to the opposing fighter і one additional for each shadow token.
Раз, два.
Два поранення ти отримав.
Я скрутив.
Добре.
Давай, Сергій, твій хід.
Знову ти атакую.
Знову мене атакуєш. Ну, Сергій, ти ж бачив мою руку, у мене знову така карта є.
Бачу. Але в мене.
Але вона After Combat спрацює перше. Ти отримаєш два поранення.
Да. Блін, я забувся, що тебе перше. Один, два. Це погано.
І тепер deal one damage to the opposing fighter.
Так.
Твоє. Move the opposing fighter up to 3 space.
Один, два, три, ти скручуєш.
Я скручу одне. Добре. І тепер ти повинен поставити себе поруч зі мною. Добре. Іду на. Чекайте. Shadow Token ставлю.
На всяк випадок. <laughs>
Давай під тебе. Так. Я з тобою в одній зоні.
Угу.
Один, два. Одне поранення.
Угу.
Ще раз іду на маневр.
Угу. Все? Чи ні?
Раз, два.
Угу. Йду на маневр.
Давай.
Один, два.
Угу.
Я атакую тебе.
Що там може бути? Що там може бути? Що ти ще не розігрував? Оця двійка твоя ти ще не розігрував, порухати. І поставити суміжному.
Може, це. Ні, рухав.
Так, в тебе ж вона їх дві. Ти ж тільки одну зіграв.
Ну, дві.
Це може ще одна така буде. Може п'ятірка. Ладно, я захищаюсь. Давай. Каверза. Угу. Skirmish. Раз, два. Ти не рухаєш нікого.
Угу.
Добре, мій хід.
Твій хід.
Йду на маневр. Один, два. Раз, два. Ще раз іду на маневр. Раз, два. Твій хід.
Йдемо на маневр.
Угу.
З поліпшенням.
Угу.
Один, два, три, чотири.
Угу.
Атакую.
Не захищаюсь.
У мене просто три.
Просто три. Раз, два, три. І Томое Гозен may swap space.
Ну, ти ж не суміжний.
Ага. Deal one damage to an adjacent fighter. Добре. Я йду на маневр. <laughs> І втрачаю дві одиниці здоров'я.
<laughs> Чесно, я дуже поганенько відіграв, мені здається, бо я просто часто близько.
А де твоя сімка? Ще одна.
Ось вона.
Ще одна сімка, сімка. На руках?
А, на руках. Я не захотів вже її розігрувати.
Да? Підійшов би до мене, вдарив би.
Та, да. <laughs>
Ну, ти молодець.
Я просто час потягнути і все, і за цього і виграв.
Ну,
Хоча можна було по-іншому зіграти, це 100%.
а як по-іншому?
Я хотів Друсілю швидше винести, але не вийшло швидше. Ти мені 4 карти скинув.
Я в якийсь момент, якби я просто забув, що в мене ще ці карти в Друсілі є, да, типу на низу лежать. Якби якийсь момент я дивлюсь, думаю, 2 хп залишилось у Сергія, думаю, ну це прям десь добить, а потім я такий витягую каверзу Друсілії карти, Друсілія такий, ага, з каверзу навряд чи я тебе доб'ю на 2 хп, а в тебе там 100% вже якийсь захист був, ну, та мінімальний захист на 2 є.
Та є. Але знову ж таки, ось. <laughs>
Ну, але що, ну, типу, в мене каверза 2, от я ж тебе нічим не проб'ю.
А ну да.
У мене закінчились всі мої карточки, які є, ну просто...
Ресурси. По-перше, я отхилявся на 6. <laughs> Давай почнемо з цього. І залишилося 2 здоров'я.
Ну да. Ну, але ж це твої карточки, це твій виверт, який ти зіграв на хіл.
Да.
Так що, я вважаю закономірно, що Томоє виграла.
Треба було, знаєш, можливо, ти неправильно ці карти розіграв для цієї четвірки.
Що не з двійкою треба було, а чекати, поки прийде карта Друсілі і потім
Ні, ось оце, що ти можеш скинути всю свою руку. У тебе залишилось дві карти Друсілі.
до кінця. Так вона одна, вона мішна всередині гри, ну що я буду, чи тримати всю гру, типу, щоб поки вона залишилась?
Ну, як варіант. Ти міг би має ще пробити нормально, мені здається.
Ну, ладно, якби, давай так, якби вона десь там прийшла, і я не попав би ще на каверзу, да, щоб не пробити тебе.
Ну, але знову ж таки, ладно, у мене ось під кінець вже каверза випав, у мене не було каверзи оце весь час.
Ну, коротше, Сергій, давай,
Крім, я одну ще розіграв. Ну, ти мені 4 карти скинув дуже гарних.
пані та панове, давайте так.
І
Томоє реально сильніша Спайка, набагато сильніша, бо Сергій ще в міру своєї недосвідченості.
я з нею грав, не то, що це, я просто неправильно зробив, мені здається.
Ні, ти погано, ой, ти мало грав за Спайка, і ти в два рази підставився, щоб стати під Друсілію, щоб ти скинув 4 карти.
Да.
Я тобі 4 карти скинув, Сергій. Ти мені теж, правда, скинув там трішечки?
Да. Дві.
Чи руку подивився? Да. А я там теж дивлюсь, руку скидаю карти, да? Це дуже сильна карточка, дуже сильна карточка.
Угу.
Ну, але в мене насправді боєць дуже агресивний, а у Сергія вона така більш пасивно-агресивна, я б сказав би. Тобто вона їй є і можливість пожити, і оце автодемедж понаносити своїми відходами. Тому Томоє у нас проходить далі, де її чекає уже, здається, Біовульф. І це буде, мені здається, також цікавий матч, тому що коли Біовульф буде виходити з зони Томої, буде отримувати одне поранення і буде здобувати одну лють. Цікавий матч повинен вийти, мені здається. Там, можливо, Томої також шанси є непогані, бо, в принципі, Біолюті кажу, <laughs> Біовульфа не так багато захисту, і тому я можу його робити. Друзі, я вам можу табличку зараз, щоб я просто так не говорив. От, подивіться, куди пройшла Томоє. От там всі інші герої залишаються на місці, як ви можете бачити. Ну, наш Спайк покидає наш турнір. В принципі, я, до речі, зараз тобі жалівся, що я не хочу за нього грати, а мені, до речі, прикольно за нього сподобалось, цікаво зіграти.
Бо ти прям добре зіграв карти Друсілії, типу, виверти, які є.
А ти її вбив, я ще півколоди її не зіграв, насправді.
Ну, так я оце і так і хотів, бо я знаю, що вона дуже сильна, і мені під неї підставлятися не треба.
Да, ти молодець, непогано. Тільки 4 карти підставився, <laughs> щоб я тобі скинув.
Ну, все одно 4 карти, <laughs> да.
Все, друзі, наш Спайк покидає наш турнір. Хто хоче подивитися табличку більш детальніше, будь ласка, ставте на паузу, роздивляйтеся. Ну, а ми будемо переходити до фіналу нашого сьогоднішнього поєдинку.
Сергій, ще пару слів. Чи сподобалося тобі загалом матч, як пройшов, чи не дуже?
Матч сам не дуже сподобався, але мені Томоє подобається. Я просто, я ж кажу, я забувся про те, що в Друсілі є оці виверти.
Ага.
Я це чисто із-за цього я втратив дуже багато ресурсів.
Ну ладно, да, ти підставився. Я зіграв за Спайка непогано, я вважаю, розіграв всю колоду, пробив тебе, в мене ще багато ХП було, ну, але не вистачило мені ресурсів.
Ну.
Були б ще ресурси, можливо, б десь там щось добив. Або не вийшов би Сергію хіл, наприклад, десь внизу б лежав би, в мене були б кращі шанси.
Угу.
Все, друзі, на цьому будемо завершувати наш 18-й, да, Сергій, матч турніру? Може, 19-й вже.
19, здається.
Вам в описі видніше. Все, будемо завершувати конкретно цей матч. Дуже величезне вам дякуємо за перегляд даного матчу. Будь ласка, вподобайку, хто ще цього не зробив. І на канал підпишіться, хто ще не підписаний. А ми з вами будемо прощатися. З вами був Влад.
І Сергій.
І бувайте, побачимо з вами в наступних відео.